Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми разом звернемося до сто двадцять четвертого псалма, ще однієї перлини зі збірки «Пісень при наближенні до храму». Це псалом свідчення, псалом спогад, який перетворює минулий досвід на теперішню силу. Давайте дозволимо цим словам прозвучати в наших серцях. Якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль, якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли палали люттю на нас у своєму гніві. Нас накрила б вода, потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Благословенний Господь, який не віддав нас як здобич у їхні зуби. Ми врятувались, як та пташка з сіті птахолова. Сіть розірвалась, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Цей псалом Давида є могутнім закликом до ретроспективи. Він змушує народ і кожну окрему людину озирнутися назад і уявити на мить найгірший сценарій. Що було б, якби Бог не втрутився? Це пісня, яку співали паломники, згадуючи історію свого народу. Вихід з Єгипту, перехід через Червоне море, перемоги над ворогами, які в багато разів переважали їх. Це колективне визнання того, що їхнє існування, їхня свобода і їхнє життя – це результат не їхньої сили чи мудрості, а виключно Божої присутності і Його рятівної дії. Це псалом, який вчить нас будувати нашу віру на фундаменті Божої вірності, доведеної в минулому. Господи, я дякую Тобі за цей новий день, за дихання в моїх грудях і за можливість знову прийти до Тебе. Дякую Тобі за Твоє живе слово, яке ніколи не старіє. Сьогодні я особливо вдячний Тобі за сто двадцять четвертий псалом, за це потужне нагадування про Твою рятівну силу. Дякую за те, що Ти закликаєш мене не просто жити теперішнім, а й пам'ятати про Твою вірність у минулому, щоб зміцнювати мою надію на майбутнє. Я прошу Тебе, Духу Святий, освяти цей час. Відкрий мені глибину цих образів, допоможи мені не просто прочитати про порятунок Ізраїлю, а й побачити Твою руку в моєму власному житті. Навчи мене розпізнавати ті моменти, коли Ти був зі мною, навіть якщо я цього не усвідомлював. Нехай цей псалом стане моєю особистою піснею подяки.
Нехай він зруйнує всякий страх і невпевненість у моєму серці, замінюючи їх глибокою і непохитною довірою до Тебе. Прошу, говори до мене. Нехай Твої слова стануть для мене не просто історією, а живою реальністю, яка формує мій погляд на світ, на мої проблеми і на Тебе, мого всемогутнього помічника. Якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль. Господи, псалом починається з гіпотези, з уявного сценарію, який змушує зупинитися і замислитися. Це не просто твердження, це запрошення до роздумів. А що якби? І відповідь на це питання має дати не одна людина, а вся спільнота. Хай так скаже Ізраїль. Це заклик до спільного свідчення. Ти хочеш, щоб ми ділилися один з одним історіями твоєї вірності, щоб моя перемога підбадьорювала мого брата, а його свідчення зміцнювало мою віру. Господи, як часто в сучасному світі віра стає суто приватною справою. Ми соромимося говорити про Твої діла в нашому житті, але цей псалом вчить мене, що свідчення про Твою присутність – це наша спільна відповідальність і наш спільний привілей. І це питання я повинен поставити собі сьогодні. Якби ти не був зі мною, Господи, де б я був? Якби не Твоє керівництво в моменти розгубленості, якби не Твоя сила в моменти слабкості, якби не Твоє прощення в моменти моїх падінь, якби не Твоя втіха в горі. Чесна відповідь на це питання народжує не страх, а глибоку, невимовну вдячність. Вона зміщує фокус з моїх проблем на Твою велич. Якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли палали люттю на нас у своєму гніві. Господи, тут Давид використовує надзвичайно яскраві і навіть страшні образи, щоб показати, якою реальною була небезпека. Це не була дрібна неприємність, це була загроза повного знищення. Живцем проковтнули – це образ хижого звіра або самої безодні, яка поглинає без сліду. Це показує абсолютну безпорадність перед лицем ворога. А причина такої агресії – палали люттю на нас у своєму гніві. Це нераціональна, неконтрольована ненависть, подібна до вогню, що пожирає все на своєму шляху. Господи, хоча я, можливо, не стикаюся з такими фізичними загрозами, я знаю, що таке руйнівна сила людського гніву. Це можуть бути слова, які прагнуть проковтнути мою гідність. Це може бути несправедлива критика, яка намагається знищити мою репутацію. Це може бути атмосфера на роботі чи в суспільстві, яка палає люттю до всього, що не вписується в її стандарти.
І в такі моменти так легко відчути себе маленьким і беззахисним. Цей псалом дає мені зрозуміти, що ти бачиш цю небезпеку. Ти не применшуєш її. Ти визнаєш, що без тебе я справді був би поглинутий. Нас накрила б вода, потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Псалмоспівець продовжує малювати картину неминучої загибелі без тебе, Господи. Тепер він використовує образ неконтрольованої водної стихії. Повінь, бурхливий потік – це сили природи, перед якими людина безсила. Вони символізують обставини, які виходять з-під контролю, які навалюються з усіх боків і загрожують потопити. Це може бути раптова хвороба, фінансова криза, розрив стосунків, низка невдач. Це ті моменти, коли здається, що земля йде з-під ніг, і я ось-ось захлиснуся в потоці проблем і тривог. І найголовніше, Давид каже, що ці води пронеслися б над нашими душами. Це не просто зовнішня фізична загроза, це щось, що загрожує самому центру моєї істоти, моєї душі. Це відчай, безнадія, страх, які можуть повністю затопити внутрішній світ людини. Господи, роздумуючи над цими образами, я знову і знову приходжу до висновку. Моя безпека не у відсутності штормів, а у Твоїй присутності посеред шторму. Ти єдиний, хто може сказати бурхливим водам моєї душі «Умовкни, перестань». І тільки Твоя присутність не дає мені потонути. Благословенний Господь, який не віддав нас як здобич у їхні зуби. І ось, після цієї похмурої картини гіпотетичної катастрофи відбувається різкий перехід. Це поворот від того, що могло б статися, до того, що сталося насправді. І перше слово, яке виривається з серця – «благословенний» – це вибух радості і вдячності. Псалмоспівець озирнувся в безодню, що якби, і тепер дивиться на реальність свого порятунку, і його серце переповнюється хвалою. Образ знову змінюється. Вороги тепер – це не просто люди, а хижі звірі, які готові розірвати свою здобич зубами. Це образ жорстокості і неминучої смерті. Але ключова фраза тут «не віддав нас». Це показує твій суверенний контроль, Господи. Ти тримав ситуацію у своїх руках. Вороги могли наближатися, могли клацати зубами, могли здаватися всесильними, але вони не могли зробити нічого без твого дозволу. Ти не віддав.
Ти захистив, Ти втрутився. Господи, ця істина дає мені величезне полегшення. Навіть коли я почуваюся здобиччю, коли здається, що вороги оточили мене, я можу бути впевненим, що я не в їхній владі. Я у твоїй владі.
І ти ніколи не віддаси своїх дітей на поталу.
Ми врятувались, як та пташка з сіті птахолова. Сіть розірвалась, і ми спаслися. Це, мабуть, найкрасивіший і найніжніший образ у всьому псалмі. Він говорить про інший вид небезпеки. Якщо хижий звір – це відкрита люта атака, то сіть птахолова – це прихована хитра пастка. Це небезпека, яку не завжди видно. Це можуть бути спокуси, які обіцяють задоволення, а насправді ведуть до рабства. Це може бути обман, замаскований під правду. Це можуть бути шкідливі звички, в які ми потрапляємо непомітно. Пташка, що потрапила в сіть, абсолютно безпорадна. Чим більше вона борсається, тим сильніше заплутується. Вона не може звільнитися сама. Її єдина надія, що хтось сильніший розірве сіть ззовні. І псалмоспівець каже: «Сіть розірвалась, і ми спаслися». Він не каже: «Ми прогризли сіть» або «Ми знайшли в ній дірку». Ні, сіть була розірвана зовнішньою силою. Це твоя дія, Господи. Ти руйнуєш пастки, розставлені на моєму шляху. Ти розриваєш сіті гріха, страху, залежності, в які я потрапив. Мій порятунок – це не результат моєї винахідливості, це результат твоєї визвольної благодаті.
Тут ми бачимо дивовижний контраст
Між двома реальностями. Одна реальність – це світ без Бога. У ньому людина є жертвою непереборних сил, люті інших людей, що подібна до вогню, обставин, що подібні до повені, агресії, що подібна до нападу хижака, і пасток, що подібні до сіті. У цій реальності результат один – неминуче знищення. Інша реальність – це світ, в якому присутній Бог. У ньому ті самі загрози існують, але з'являється вирішальний фактор – Боже втручання. І результат тут протилежний – дивовижний порятунок. З позиції співчуття я думаю про людей, які живуть у першій реальності. Вони щиро вірять, що все залежить тільки від них. Вони відчайдушно намагаються боротися з потоками, вириватися з пасток, захищатися від хижаків, покладаючись лише на власні сили. І як наслідок, вони живуть у постійному страху, виснаженні і, зрештою, розчаруванні. Вони не знають, що є той, хто може розірвати їхні сіті. Вони не знають, що є той, хто може заспокоїти їхні шторми.
Господи, я прошу за них. Нехай моє життя, мій мир, моя вдячність стануть для них тихим запитанням. А в чому його секрет? І нехай одного дня вони теж зможуть сказати: якби не Господь, я б загинув, але Він був зі мною, і я врятований.
Серцевиною цього псалма,
Його головною декларацією є фінальний вірш «Наша поміч в імені Господа». Це підсумок усіх попередніх роздумів. Після того, як псалмоспівець уявив собі повну катастрофу без Бога і з вдячністю згадав про дивовижний порятунок, він робить остаточний висновок про те, де знаходиться його єдине надійне джерело допомоги. Не в армії, не в політичних союзах, не у власній силі чи мудрості, а в імені Господа. Що означає ім'я Господа? В біблійній мові ім'я – це не просто набір звуків. Ім'я представляє саму сутність, характер, владу і репутацію особи. Тому сказати «моя поміч в імені Господа» означає сказати «моя поміч ґрунтується на тому, ким є Бог». Вона ґрунтується на Його любові, на Його вірності, на Його силі, на Його справедливості, на Його милосерді. Коли я кличу на допомогу в Його імені, я апелюю до всього Його єства, до всіх Його обіцянок, до Його незмінного характеру. Це найсильніша заява про довіру, яку тільки може зробити людина. Це свідоме перенесення своєї надії з мінливого і ненадійного людського світу на вічну і непохитну скелю Божого характеру.
А щоб ні в кого не виникло сумнівів у могутності цього імені,
Псалмоспівець додає фундаментальне уточнення, котрий створив небо і землю. Ця фраза є печаткою, яка підтверджує надійність нашої допомоги. Чому ми можемо бути впевнені, що ім'я Господа нам допоможе? Тому що той, хто носить це ім'я, є творцем усього сущого. Подумаймо про це.
Потоки і бурхливі води, яких ми боїмося, він створив їх і встановив для них межі.
Хижі звірі з їхніми зубами – вони є частиною його творіння. Хитромудрі пастки – він бачить їх наскрізь, бо він знає все. Люди, які повстають проти нас, він створив і їх, і знає кожну думку їхнього серця. Сила нашого помічника не просто більша за силу наших проблем. Вона незрівнянно вища, бо він є джерелом самої реальності. Жодна проблема, з якою ми стикаємося, не може зрівнятися за масштабом з актом створення неба і землі.
Ця істина ставить усе на свої місця. Вона звільняє від страху. Якщо мій помічник – це той, хто одним словом створив галактики, то чи може якась земна проблема бути для нього занадто складною? Відповідь очевидна. І тому я можу спокійно довірити йому своє життя. Господи, цей псалом наповнює моє серце такою вдячністю і впевненістю. Він нагадує мені, що моє життя – це історія Твоєї благодаті. Але я не хочу, щоб це залишилося лише приємним ранковим роздумом. Я хочу, щоб ця істина стала рушійною силою мого дня. Тому я приходжу до Тебе з головним питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені свідомо практикувати пам'ять про Твою доброту? Як мені протягом дня знаходити моменти, щоб сказати собі: якби не Господь, я б не впорався з цією розмовою, або якби не Господь, ця тривога поглинула б мене. Як мені навчитися бачити сучасні сіті птахолова, спокуси, обман, шкідливі ідеології і довіряти Тобі, що Ти розірвеш їх? Як мені зробити фразу «Наша поміч в імені Господа» не просто гаслом, а моєю першою інстинктивною реакцією на будь-який виклик, будь-яку проблему, будь-який страх, який виникне сьогодні? Як мені дивитися на свої проблеми через призму Твоєї величі як Творця неба і землі, щоб вони не здавалися такими всепоглинаючими? Навчи мене, Господи, перетворити цей древній псалом на мою щоденну реальність, на пісню, яка звучить у моєму серці зранку до вечора. Виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість. Дай мені духовні очі, щоб бачити небезпеки, як відкриті, так і приховані. Коли я зіткнуся з тиском на роботі чи в стосунках, нагадай мені, що без Тебе я був би поглинутий, але з Тобою я в безпеці. Прошу про силу. Якщо сьогодні піднімуться бурхливі води емоцій, тривог чи важких новин, будь моєю скелею. Не дозволь їм захлиснути мою душу. Дай мені силу стояти твердо, знаючи, що моя поміч в Тобі. Прошу про вдячне серце. Допоможи мені сьогодні помічати і дякувати Тобі за маленькі і великі порятунки, за те, що вберіг від необережного слова, за те, що захистив від спокуси. Нехай моє життя буде наповнене свідченням, якби не Господь. Прошу про сміливу віру. Коли я буду молитися за себе, за свою сім'ю, за свою країну,
Допоможи мені молитися з упевненістю, звертаючись до Тебе як до Творця неба і землі, для якого немає нічого неможливого. Нехай моя віра не обмежується видимим, а спирається на Твою безмежну силу. Господи, я визнаю, що жити з постійним усвідомленням Твоєї присутності і допомоги буває важко. Коли приходить нова проблема, моя перша реакція – це часто страх, а не віра. Я так легко забуваю про минулі перемоги і зосереджуюся на теперішній загрозі. Легко сказати «моя поміч в імені Господа», коли все спокійно, але набагато важче триматися за цю істину, коли сіть вже затягнулася, а вода прибуває. Тому я прошу Тебе, Боже, про стійкість. Дай мені силу не піддаватися амнезії віри. Коли я почну панікувати, ніжно нагадай мені, згадай, що я зробив для Тебе раніше. Я не змінився. Коли я відчую себе безпорадним, як пташка в сіті, зміцни мою надію на Тебе, Визволителя. Допоможи мені не борсатися у власних силах, а спокійно чекати на Твоє втручання. Я визнаю, що моя віра слабка і часто хитається, але я покладаюся не на силу своєї віри, а на об'єкт моєї віри, на Тебе, вірного і незмінного Бога, Творця неба і землі. Тримай мене міцно, Господи, особливо в ті моменти, коли я сам не можу триматися. Не дозволь мені забути, на чиєму я боці і хто бореться за мене. Дякую Тобі за те, що Ти Бог, який завжди з нами. Дякую, що Ти не просто спостерігач, а активний учасник мого життя. Дякую за кожен раз, коли Ти не віддав мене на поталу моїм ворогам, чи то були люди, чи обставини, чи мої власні слабкості. Дякую за кожен раз, коли Твоя рука розривала сіті, в які я потрапляв. За ті моменти, коли я навіть не знав, що був у небезпеці, а Ти вже втрутився і врятував. Дякую Тобі за Твій характер, який розкривається в цьому псалмі. Ти – наш захисник, наш визволитель, наш помічник. Дякую Тобі за найвищу істину, що моя поміч в Твоєму імені. Це дає мені мир і впевненість, яких не може дати цей світ. І я дякую Тобі за те, що Ти – Творець неба і землі. Ця істина розширює мій світогляд і ставить мої тимчасові проблеми в правильну перспективу.
Вся слава, честь і подяка належать Тобі, мій Боже і мій Спасителю. На завершення цього часу молитви я хочу зібрати всі ці роздуми в одне просте прохання і посвяту. Я прошу, щоб сьогоднішній день був прожитий під прапором сто двадцять четвертого псалма. Нехай головним лейтмотивом мого серця буде не тривога про те, що може статися, а вдячність за те, що ти зі мною. Я присвячую цей день тобі. Я свідомо ставлю себе і всі свої справи на твій бік. Я проголошую, що моя допомога сьогодні прийде не від моїх талантів, не від моїх зв'язків, не від мого планування, а виключно з Твого імені, Господи, Творче неба і землі. Я віддаю Тобі свої страхи. Страх перед людьми, страх перед майбутнім, страх невдачі. Я ховаюся в Тобі, мій надійний притулок. Я віддаю Тобі свої битви. Допоможи мені не намагатися боротися самотужки, а довіряти Тобі, що Ти розірвеш будь-яку сіть і заспокоїш будь-який потік. Нехай моє життя сьогодні буде свідченням для інших, що жити з Тобою – це жити в безпеці і свободі. Я довіряю Тобі цей день. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую вам за цей спільний час.
Як важливо нам разом нагадувати один одному про Божу вірність. Цей псалом – це не просто давня пісня, це інструмент для нашої віри сьогодні. Нехай він стане вашим якорем протягом усього дня. Коли ви відчуєте тиск, згадайте про бурхливі води і про того, хто сильніший за них. Коли відчуєте себе у пастці, згадайте про пташку і про того, хто розриває сіті. Якщо ця молитва є відлунням вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь». Нехай це буде наше спільне проголошення віри. Якщо у вас є свої історії порятунку, якими ви готові поділитися, або якщо ви потребуєте молитви, пишіть у коментарях. Давайте підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе цьому посланню надії досягти тих, хто, можливо, саме зараз відчуває, що тоне. А підписка на канал допоможе нам і надалі зміцнювати один одного в вірі. І наостанок я благословляю вас. Нехай ви завжди пам'ятаєте, що було б, якби не Господь, і нехай ваше серце завжди буде наповнене вдячністю за те, що Він є з вами. Нехай ваша поміч завжди буде в імені Господа, Творця неба і землі.